Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Тож влаштовуйтесь зручніше і спочатку послухайте віршик. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, для зими запас готує. Що це за запас, як ви гадаєте? Це дари щедрої осені, урожай. Заглянемо на город. Скільки тут виросло овочів? Тож спробуйте відгадати загадки про них. У землі вона зростає і брунатний колір має. Її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як же він зоветься, друже? Так, вірно, це картопля. Наступна загадка. Помаранчева і гарна, у землі сиджу я. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. З собою пригощу дитину, хай корисну з'їсть морквину. Слухайте далі. Зелений чуб, червоний бік. Смачний з нього чавлять сік. А дзині варять з ним борщі, росте в городі, на кущі. Що це? Вгадали, це томат, помідор. Так, наступну загадку слухайте. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Що це за овоч? Відгадали. Так, це капуста. Молодці. Наступна загадка. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадались? Так, це гарбуз. Слухайте далі. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий. Кожен його знає. Що це за овоч? Молодці, це перець. І остання загадка. На городі молода, Пишні коси розпліта, і зелені хустинки, золоті хова зернинки. Дуже добре, це кукурудза. Які ви, діти, кмітливі, усі загадки відгадали. А чи знаєте, де ростуть овочі? Так. А як саме вони ростуть? Давайте пригадаємо. Як росте томат? Над землею. А морква? В землі. Пригадаємо, як росте буряк. В землі. А огірок? Над землею. А тепер скажіть, як росте перець та баклажани? Вірно, над землею. Діти, скажіть, як росте картопля? В землі. А гарбуз? Над землею. Молодці, розумнички, пригадали, як ростуть овочі. А тепер скажіть, як люди їх використовують? Дивіться на малюнки та називайте. Поливають, збирають, копають, продають, миють, готують, ріжуть, консервують, смажать, печуть. Розумнички, скільки всього знаєте? А які вітамінні соки з них готують? Смакота! Сік з огірка називається огірковий сік. А сік з гарбуза називається гарбузовий сік. Молодці. Сік з буряка називається буряковий сік. Сік з моркви називається морквяний сік. Сік з селери називається селеровий сік. Сік з томата – томатний сік.
Ось що цікаво. Рідину, яку вичавлюють з овочів і відразу п'ють, називається фрешами, а яку консервують, називається соками. Запам'ятали? Розумнички, молодці. А тепер, мої любі, за допомогою таблиці підказки розкажіть про свій улюблений овоч, поясніть, чому ви обрали саме його. Якщо виникнуть труднощі, повторіть вивчене ще раз, а батьки вам допоможуть. Гарно попрацювали, час відпочивати. До побачення, любі! До нових зустрічей!